Так. А мій город цвіте, не цвіте, ну зеленіє. А от, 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 от зацвіте. Бачите. Це той город, що я на траві положила картоплю. Вон вона на траві, солома. І оце так вона зеленіє. Ну, <laughs> ждем, коли це буде. Ну, десь у жовтні місяці ждем молоду картоплю. А покамість вона вже зацвітає. І така зелена, красива, як ніколи. Значить, їй тут підходить цей клімат, що їй так добре тут зеленіть. От, всім привіт! Яка зелень гарна. Ох, і гарна зелень. Чекаємо врожаю. Потім знову покажу, який буде в нас врожай. Ох, і врожай буде. Що тут написано? Україна то любов. Ой, хорошо ж, як хтось написав так. Ну, це просто ящик, так?
Mm.
А це Вова приніс. Приніс що це?
Посилка.
Ну, це привіт з Європи. Положи туди. Це вже розрізали, да?
Mm.
Вова вже розрізав, пробує.
То воно воск і ще щось зверху.
Та сюди покажи, мені ж не видно. Що ти ховаєш його десь.
Ну і воск, і шкурка.
Да.
Mm.
Все дійшло нормально, да? Попробували привіт нам передати. І привіт до нас дійшов.
Mm.
Хороша? Покажи. Ні, не видно.
Він сам усе повністю. З воском і шкурка ще якась.
Ну, то покрито воском, так. Ну, такий невеликий привіт нам передали із Європи. От Вова пішов, побіг прямо на пошту, на нову получив. Мені ось олія. Буду в салати додавати оливкову олію. Так-то. Так. Ну, може забирати. Мух розганяй, бо ще поїдять наш привіт. Дядькові Русланові спасіба скажи.
Уже казав.
Да, ти йому сказав спасіба. М. Хай побільше нам привітів таких передає. Да? Дуже хоч побільше.
Угу.
Ну, то все, навірно, хороше щось солодке. <laughs> А, на, ховай, ховай, да, все заховай.
Ото сама занесеш.
Так, такі то в нас привіти. Ру, тобі теж привіт. Йдемо далі.
Ех, в цьому році такий урожай, йду на все. Ці яблука, вони вже просто лежать на землі з- разом із гілляками. А, гілля дерев похилилися. А що робиться? Стільки, вони ж такі ще ж ще не виросли, вони такі величезні, ці яблука. Ох і величезні, зимні такі, зелені, гарні. Ну і добрі, смачні вони. Ну, он лежать на землі. Якби тільки гілки витримали, було б добре. Ну, наче таке гнучке, може, й витримає. От урожайний рік у нас. Ось. А ці вообще яблука. Вообще супер. Скоро буду з них варення варити. Вони прямо таки розпливаються, розтають, таке повидло, мармелад такий із них. Ось вони будуть падати. Які ж вони солодкі. Солодкі, смачні, смачні. А ще що в нас твориться, ось хотіла горизонт показати. Усе в якомусь, чи то не туман, чи пиль, чи дим. Ну, більше похоже на якусь пиль. Що це воно случилося, що по всій області дивишся на горизонт і не видно. Там он, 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 он далеко так хочу показати, а там якась чи пиль, чи що воно таке. Щось якась марево якесь таке. Що воно означає, непонятно. Ну й не дим. Це я вже приблизила, що воно має бути таке непонятно що. Ну, странне якесь явлення. Може, хто що знає, але я поки не знаю. Надо взнати, що це воно таке. А ну, що ми там побачимо? Ні, не тут. А ось все, щас я хочу. О, диви, диви, Ру, ти казав, виноград є. Щас я тобі виноград покажу. Вон, бач, який. Он де виноград. Вже майже доспіває він. Так що скоро будемо пробувати. <laughs> Так-то. Бач, яка красота. Видно звідси все. Ну що там на горизонті? Це ж воно кругом. І на нас тут і, ну, жнива, пилюка, та ні, нема таких жнив, уже пройшли. Так, а ну ще піддивимося.
Так, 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 що тут ще по городах люди вирощують у нас? Оно. Ти поглянь. Скільки там гарбузиків. Ой, як красиво дивитися на них. Хтось насіння буде здавати. Ой, а вітер який тут. Треба злазити звідси, поки не здуло мене. Так, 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 а що ж тут? Щас покажу, що тут у нас. Так, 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 десь були тут такі ягоди. Ягоди були такі гарні. Ага. Вон вони, вон вони єсть. Ой, красота. Глянь, що тут робиться. Оце привіт. Привіт усім такий передать можна. Передаю всім такий привіт. Гарний, красивий. Бачите, який привіт. Навірно, смачний вже. О, от така красота у нас тут. Так, де ж воно, де ж воно? Давай, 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 виходь, виходь. Опа. Отак, отак. Отак, де, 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 де. Ага, есть. Есть. Отак от. О. Ой. Ну, ці чорні ягоди, вони мені безподобно подобаються. Ох, і подобаються вони мені. Солодкі такі. Ох, які гарні ягоди. Гарні, гарні, гарні. Такі яблучка. Ох, і яблучка. До землі. До землі все. Ох, яблучка. Всім доброго дня, всім добра, всім красоти нашої.
Сонячних останніх днів нашого літа, яке так бистро проходить, проходить, проходить. І його ніяк не задержати. І всіх з наступаючими нашими святами, День прапора, День Незалежності. Все воно буде. Все буде, все прийде і все минеться. І все буде продовжатися. Такі наші степи, лани і наші краєвиди. Все цвіте, зеленіє і пахне. Всім до побачення. Пока, пока, пока.